Ви дивитесь Прайм-Тайм. З вами я, Мирослава Гонгадзе. Щодня сотні тисяч американських чиновників у цьому місці та по усій Америці виходять на роботу, отримуючи справедливу компенсацію. Завдяки їм та розвинутій працюючій інфраструктурі країна розвивається і процвітає. Державні службовці також знають, що навіть дрібна спроба корупції може привести до миттєвого звільнення, а то й тюремного покарання. Така ефективна система державного управління та інфраструктури, на жаль, так і не створена за 24 роки незалежності в Україні. Сьогодні українські урядовці кажуть, що їм доводиться починати все спочатку. Міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський вважає своїм головним завданням створити працюючу і ефективну систему державного управління та інфраструктури. Випускник престижного університету Тафта, який міг би заробляти сотні тисяч доларів у будь-якій західній структурі, каже: «Я сприймаю свою роботу як мобілізацію і вважаю, що саме теперішній уряд має закласти основи стабільного розвитку в Україні». Андрій Пивоварський, гість програми «Прайм-Тайм». Ну, дуже дякую за те, що ви взагалі погодилися. Як взагалі почуває себе людина однієї з найбільш корумпованих галузей? Принаймні, галузю, яка була однією з найбільш корумпованіших?
Зараз відчуття вже нормальне, але нормальне із-за того, що боротися з корупцією можна за рахунок відкритості, транспарентності, прозорості. І те, що ми робимо, у нас є просто захисний механізм міністерства, ми відкриваємо інформацію. Ми є чемпіони в використанні електронної системи закупівель Прозоро. Ми є лідери по відкриттю даних. Ми взяли політику ще на початку року Open Data Policy. І зараз ми змінили веб-сторінку і виклали досить багато інформації, яка раніше була закрита, ті ж фінплани, наприклад, компанії, команду міністерську.
Ви кажете ми, ви маєте команду. Наскільки велика ця команда? Яким чином ви зібрали цю команду?
Намагався брати найкращих. І не лише з тих, з ким я колись співпрацював, а просто найкращих в тій чи іншій галузі.
Яким чином ви переконали цих людей? Зарплати ви серйозні не платите. За що? Яким чином ви компенсуєте їхню працю, якщо вони є найкращими? Якщо вони є найкращі, вони, напевно, знайдуть собі роботу в інших місцях.
Підхід дуже простий, є можливість змінити країну.
Коли я прийняв пропозицію, було сказано, що буде створено фонд, який буде надавати справедливу компенсацію бюрократам. Цього фонду зараз немає.
Фонд, як він називає назву?
Ну, в принципі, фонд, або це там європейські гроші були б, або ще якоїсь форми гроші, що був би фонд на законодавчому рівні, який би надавав справедливу компенсацію. На сьогодні досі цього фонду немає, і це створює величезні проблеми.
Тобто така зарплата вважається роботою безкоштовно, на волонтерських засадах, як є в міністерстві, так?
Ну, абсолютно. Для того, щоб залучити якісних людей, їх звідкись треба забрати. Вони заробляють більше, ніж $200 на місяць. Еквівалент.
Ну, ви особисто, ви закінчили університет Тефта в Сполучених Штатах, ви працювали в інвестиційних компаніях.
Так. Так. Так.
Зрозуміло, що людина, яка заробляла, там, я не знаю, тисячі, мільйони доларів, приходячи на таку посаду, які відчуття?
Так.
Тобто це знову ж таки робота на перспективу?
Це робота на перспективу країни, і для мене це важливо зрозуміти, що буде далі в країні, і чи буду я тут залишатися в країні. В принципі, чи можу я зміни якісь зробити в країні. Це не просто робота на перспективу. І коли мені зробили пропозицію, я з сім'єю радився, і ми прийняли рішення, що перше, можна вважати, там, іде зараз війна в зоні АТО, можна вважати, що мене там в армію забрали на рік.
Угу.
Тобто безкоштовно б працював на країну все одно. Друге, це зрозуміти і взяти участь в тих змінах, які можуть якісно змінити країну. І якщо там у мене і в таких, як я, не вдасться, чи зміниться в принципі.
Так.
І потім буде стояти питання, чи хочу я залишатися в країні, де нічого не змінюється, де корупція там керує країною і так далі. Тобто зараз є така можливість змінити країну. Але важливий момент, поки ми не почнемо справедливо компенсовувати бюрократів, ми корупцію не поборемо.
Ну, на жаль, це стосується всіх взагалі, всієї країни і зарплат всіх людей, не лише бюрократії.
Так, так, так. Нам потрібно вийти з ілюзії, тому що бюрократи не живуть на 1000 гривень і на дві.
Угу.
Приходить з приватного сектора дядя чи тьотя і в конверті щось приносить. Це ілюзія, що там хтось на 2000 гривень живе. Нам треба сказати, так, у нас є проблема, ми в цій частині там хворі. Приймаємо рішення, справедливо компенсуємо бюрократів, лікарів, вчителів і так далі. Так, це буде збільшення бюджету, але з іншого боку ми будемо більше економити на того, що корупція не буде вбивати бізнес, будуть створюватися нові робочі місця, буде ВВП зростати, державні компанії будуть більше заробляти.
Що насправді повинно бути цим першим кроком? Ну, чи, можливо, взагалі декількома, які є декілька кроків, самі принципово важливі для того, щоб змінити цю систему?
Можу сказати, що кадри рішають все.
Абсолютно. Треба змінювати кадри, розмивати кров, кров повинна бурлити. Друге, треба справедливо компенсовувати кадри. Третє, треба робити дерегуляцію.
Тобто країна насправді 24 роки живе з закритими очима. Тобто всі пхають гроші в кишені, ніхто їх не декларує, ніхто не платить.
Не з закритими, а з широко відкритими очима.
З широко відкритими.
Так. А от всі вже звикли до тієї ілюзії, що зарплата – це не основне.
Угу.
І все. Тобто є робоче місце, станок. І цей станок приносить якийсь дохід, який складається з зарплати, премії, хабаря, того, п'ятого, десятого, впливу, статусу і так далі. Цю систему треба змінити. В іншому випадку вона змінить так країну, що буде вибух.
Ну, він вже вибух вже насправді стався в якійсь мірі і неможливий ще додатково.
Так. Ті речі, які ми робимо, лібералізація, децентралізація та дерегуляція, повинні, перше, зменшити вартість використання інфраструктури для українців, зробити використання більш комфортним, більш доступним та більш гнучким. Якщо взяти проблемні питання, то насправді на сьогодні найбільша проблема, з яких є, це Укрзалізниця. 25 років цю корівку доїли і дуже часто забували годувати.
Угу. І вона видихлася майже, так?
І вона видихлася. У нас, коли я став міністром в кінці грудня і в січні, у нас не було грошей в Укрзалізниці для того, щоб паливо купувати. Ми з коліс заправляли тепловози. А зараз у нас вже є запас 10 днів. Зношеність тяги більше 100%. Тобто наша тяга переживає друге, третє життя. А зношеність вагонів більше 90%. По полотну нам ремонтувати більше 50% полотна нам треба вже міняти. Несистемні інвестиції, недоінвестування призвели до того, що ми зараз маємо.
Або роздерибанення цих грошей, напевно, швидше за все.
Так. І з одного боку проблема в тому, що у нас тарифи одні з найнижчих в світі, залізнодорожні. Але у нас структура економіки така, що залізничний транспорт відіграє дуже важливу роль в структурі економіки. Ті навіть невеликі надходження, які були, їх дуже часто розкрадали, а те, що інвестували, інвестували несистемно.
Угу.
Тобто потрібно було визначити, що інфраструктура, колія, у нас там є 10-15-річний план.
Ну, за особистими інтересами, напевно, більше, ніж за...
Ми так робимо. Абсолютно, абсолютно. Ви просто з язика зняли, абсолютно.
Зрозуміло.
Тобто підхід такий, що у мого товариша є підприємство, яке виробляє ось це, тому ми це купуємо і зараз робимо ось це.
Чи зробили ви, чи вдалося вам вже зробити загальний план, загальну Інвентаризацію всього, і чи ви бачите вже, так би мовити, кроки, де ви будете працювати далі?
Чітке є бачення того, що робити, але дуже важливо, нам необхідно змінити філософію управління і менеджменту. Для того, щоб це змінити, нам необхідно прийняти новий закон про залізничний транспорт. Він вже розроблений, ми закінчили публічне обговорення, нам дуже сильно допомогли європейські наші партнери в розробці документу.
Угу.
Ми корпоратизуємо Укрзалізницю, створюємо, централізуємо управління, виділяємо 100%.
Але вона залишається в державній власності. Угу.
Виділяємо інфраструктуру.
Угу.
Інфраструктура, вся колія, переїзди в державній власності залишається. Та тяга та вагонна компонента, яка зараз є, також у Укрзалізниці залишається. Дозволяємо створення приватної тяги як вантажної, так і пасажирської. Приватні оператори готові інвестувати гроші.
Хто готовий?
Як українці, так і іноземці.
Іноземці готові приходити?
Так і іноземці готові приходити, готові вкладати гроші в тягу, в вагони за умов.
Які конкретно іноземці? Міжнародні інституції чи приватні інвестори?
І приватні фонди, так, private equity funds.
Угу.
Та, вони готові приходити, робити це за умови, що буде необмежений однаковий доступ для всіх гравців.
Угу.
А потім ми в законі знову ж таки виходимо з ще одної ілюзії. Це називається пільгові перевезення і компенсація за пільгові перевезення.
Угу. Угу.
У нас є пільгові перевезення, ми перевозимо пільговиків, але компенсація, рівень – це 25-30%.
Угу.
Потім кажуть, чому у нас пасажирські вагони такі погані.
Угу.
Ну, тому що грошей немає.
А що ми будемо робити з пільговиками?
А ми, по-перше, монетизуємо пільги.
Угу.
По-друге, вводимо поняття соціального замовлення.
Залізниця одна річ. Порти.
В портах у нас по доходній частині все дуже добре в зв'язку з тим, що наші порти заробляють в доларах.
Угу.
І враховуючи девальвацію гривні, у нас дохідна частина у наших портів дуже добра.
А, тобто це дохідна частина вашого міністерства, вашої галузі.
І тарифи, портові збори є одними з найвищих в світі, в принципі, в портах.
Ну і там корупція найбільша так само, правильно?
А важливий момент. Корупція не в самих портах, а в контролюючих органах, які працюють на території портів, які займаються там розмитненням, контролем за рухом товарів і так далі, і так далі.
Ага. Ага. Угу. Угу.
Тобто тут важливо не плутати хто who's who.
Right.
По портах у нас є проблема в тому, недоінвестованість і не наші порти можуть бути ще більш конкурентними, якщо прийдуть інвестори і будуть вкладати гроші в портову термінальну інфраструктуру, збудувати нові термінали, які зможуть перевалювати нові грузи, більше грузів, швидше, якісніше.
Як ви це будете робити? Ви будете знову якусь дерегуляцію, зрозуміло, це раз.
Перше, ми почали дерегуляцію в портах.
По-друге. Угу.
Те, що ми могли зробити по Міністерству інфраструктури, ми зробили.
Угу.
Ми пришвидшуємо захід човнів, розвантаження човнів, завантаження і відхід.
Угу.
Ми пришвидшили і приводимо до європейських норм. А зараз ми, я вважаю, майже максимально спростили, зробили дерегуляцію.
Угу.
Тепер треба наступний крок, щоб митниця зробила це.
Угу.
А інші контролюючі органи також зробили це і спростили процедури. Зазвичай це призведе до суттєвої економії для вантажовласників, з іншого боку, зробить наші порти більш конкурентноздатними. А це означає, що більше робочих місць, більше податків, більше суднозаходів, більше грошей ми заробляємо держава за те, що до нас заходять човни, тому що держава заробляє за проходження по каналах, швартовка до
А запит такий є.
Є.
А як ви залучите інвестиції в портову галузь?
Перше – приватизація стивідорної діяльності.
Угу.
А друге – це створення умов. Деякі інші зараз розробляємо механізми для того, щоб залучити більше товаропотік.
Так, порти закрили, тему повітря. Що ми робимо з повітрям?
Повітря.
Величезна дискусія з цього приводу постійно. Що ми робимо з повітрям?
Так, дискусія величезна, але потрібно розуміти, що якщо подивитись на структуру собівартості квитка авіаційного, значна частина – це валютна компонента.
Угу.
І найбільше по конкурентноздатності повітря б'є девальвація гривні та економічна ситуація. Незважаючи ні на що, завдання, які у уряду є, і ми досить системно йдемо по виконанню цього завдання, це дерегуляція, лібералізація, створення конкуренції. А що це означає? Нам потрібно лібералізувати наші відносини двосторонні з різними країнами, відкрити наше небо, підписати договір про спільний авіаційний простір з європейцями, підписати договір про спільний авіаційний простір з американцями.
І це можна розраховувати до кінця року також.
Так. А ми вже фактично створили альтернативного перевізника в Україні, компанія Atlas Jet.
Угу.
Якщо подивитись на те, скільки вона отримала напрямків, можна вже сказати, що у нас є альтернативний перевізник.
Угу. Угу.
І ті напрямки, які вона отримала, можуть створити якісну бізнес-модель для них. Тепер їх завдання почати літати.
На це піде певний час, потрібно там домовитися з аеропортами в світі, потрібно певні там кроки зробити і потрібно почати літати. Але з іншого боку, в Україні існує національний перевізник, і він у нас один. І не можна, де працює більше 6 тисяч людей. Тобто лібералізація не повинна призвести до того, що зникне національний перевізник.
Зникнення цієї.
Ми говоримо про конкурентні умови, про здешевлення авіаквитків для українців. Але, знову ж таки, це не повинно призвести до того, що у нас не буде національного авіаперевізника і ми станемо залежними від інших авіакомпаній світових.
Просто треба створити цьому національному перевізнику конкуренцію також, щоб і якість була відповідна і так далі.
Так, це те, що ми робимо. Це те, що ми робимо, так.
Угу. А щодо лоукостів, теж багато дуже про це говорять.
Угу.
Що відбувається з цим?
У нас немає обмежень. Я проактивно сам залучаю їх.
Немає обмежень. Угу. Окей. Окей.
Немає економіки. Тобто лоукости, з якими я спілкуюсь, кажуть, що ви зробите для нас, щоб ми прийшли.
Угу. Угу.
Кажуть, ми лібералізуємо, відкрили Львів, Одесу. Вони: ні, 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 зачекайте. Ви ж хочете, щоб ми привозили до вас туристів? Хочемо. Скільки ви готові заплатити за це?
Ага, дуже цікаво. Це всі так роблять? Це така, типу, технологія?
У них все нормально в своїх ринках. Якщо ви думаєте, що стоїть черга з авіакомпаній, які хочуть літати в Україну і дуже дешево, і не заробляти грошей, ні, такого немає.
Угу. Ну, зрозуміло, звичайно.
Такого немає. Ми зробили майже все, що могли для того, щоб відкрити небо. Львів відкритий, хто завгодно може туди літати. Одеса відкрита, літайте.
Чекаємо.
Чекайте. А ми не очікували, що одразу на наступний день полетять. Це потрібен час. Потрібно довіру створити, потрібно створити incentives для того, щоб вони полетіли.
Угу.
Це те, над чим ми зараз займаємося. Але якщо нічого не робити, ніколи не прилетять. Тому завдання таке почати процес, процес почали, спілкуємось, вже всі там лоукости Європи знають про це. Тепер необхідно, щоб, наприклад, львівська влада підключилася і створювала якісь програми з рестораторами та отельєрами. Для того, щоб привозили.
А, щоб були, щоб додатково нібито, так, як це люди.
Абсолютно, абсолютно. Це треба над цим тепер працювати. І те, що стосується Львова, Одеси, це регіональні хаби туристичні. Там потік всередину повинен бути. Для того, щоб туристи приїжджали, розвивали. По аеропорту Бориспіль там потік навпаки з України, це транзитний хаб. Треба розвивати, але це буде процес. На жаль, українці хочуть, щоб одразу все трапилося, за один день все змінилося, але за один день не буде.
За скільки? От скільки ви особисто дали собі часу, коли приходили на цю посаду, щоб ви визначитеся, що ви бачите, що зміни йдуть, що ви є ефективним на своїй роботі? Ви для себе таке запитання ставили?
Зміни йдуть, зміни відбуваються. Країну можна змінити, але є декілька проблем. Поки ми не вийдемо з ілюзій і не почнемо компенсувати справедливо бюрократів, у нас буде проблема, і буде проблема у мене.
Чи це є розуміння цього, наприклад, з Міністерством фінансів, там, з президентом, з прем'єром?
Розуміння є, але для цього треба законодавство змінити.
А
Парламентарі не готові цього робити.
парламентарі самі кажуть, що в них маленька зарплата.
Так, на хвилі популізму вони не готові цього робити, тому що це постійно я чую, тому що що скаже українець, у якого пенсія там 1500 гривень, а хтось буде заробляти $1000. Тоді у цього українця ніколи не буде більше, ніж 1500 гривень. Я дуже хочу, щоб українські пенсіонери, українці заробляли, як в Європі. Але для того нам правила треба зробити, як там. Нам треба виходити з ілюзій, не займатися популізмом. Якщо хтось сидить і думає, що я не буду це робити, тому що мене не виберуть на наступних виборах, тому що мене будуть ненавидіти, у нас нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Ті речі, які ми робимо, я не хочу бути депутатом, я не хочу бути політиком. Тому ті речі мене ніколи ніколи не виберуть.
Ну, все зрозуміло, це ви говорите речі, за які вас не виберуть.
Але через декілька років люди скажуть, о, да, дійсно, то було правильне рішення. Мені це важливо. На жаль, зараз популізм в Верховній Раді перемагає. Навіть у найпрогресивніших депутатів. Тому що починають думати, о, скоро місцеві вибори.
Треба подумати людям.
Треба загравати, да, а потім знову якісь будуть вибори. Ну, це неможливо.
Якщо б ви були сьогодні прем'єром чи президентом, ви керуєте країною, якщо це можна так сказати, які самі головні, наприклад, хоча б три кроки ви б сьогодні вважали, треба зробити вже, щоб країна стала на ноги, стала з колін?
Важке запитання. Дуже складно. Немає рецепту, що зроби раз, два, три і країна стане.
Угу.
Дуже багато часу високопосадовці витратили на те, щоб поставити країну на коліна.
Угу.
За один день нічого не зміниться. Але нам потрібно розуміти, що у нас економіка в стані війни.
А поки у нас економіка в стані війни, ми будемо витрачати великі гроші на обороноздатність. Це означає, менше грошей буде на компенсацію, на соціальні і інші речі. Це перше. І тут потрібна допомога наших міжнародних партнерів. Ми змінюємося. У нас є бажання, і ми реально змінюємося. Ми не Греція. Ми реально змінюємося. Треба допомога. Це перше, тому що самим буде це дуже важко зробити. А другий момент. Треба виходити з ілюзій. Забувати про них в багатьох секторах. Медицина, силові структури, дерегуляція по економіці, по інших міністерствах. Нам потрібно залучати інвестиції. Нам потрібно переходити в грошові відносини в економіці, відходи, монетизувати все, що тільки можливо.
Коли ви прийшли, тобто для вас було шокуюче усвідомити, в якому стані взагалі країна, в якому...
Ну, я вам так скажу, я розумів, що є проблема, але той рівень проблем, які є, ну, важко було уявити. Настільки рудиментарні, ну, проблеми on the basic level, це шокує. Це просто шокує. Але це означає, що upside potential, те, що називається, величезне.
Тобто вам треба все насправді нібито розвалити і побудувати нове зараз.
Так, але деякі речі, ні, насправді деякі речі не треба навіть розвалювати, тому що їх не існувало.
Або воно вже розвалене, в принципі.
Треба просто з нуля робити. Ну і наступне це, що потрібно робити, це розвивати економіки, підтримувати місцевого виробника. Незважаючи, хто там є власник, але працюють, де працюють українські люди, які отримують зарплату, платять податки, треба підтримувати. А зараз українському бізнесу дуже важко.
Якою ви бачите Україну в 2020-му? Президент заявляє про Європу. Якою ви бачите країну в 2020-му?
Процвітаючою європейською країною, яка має шанси стати членом Євросоюзу.
2020.
Так. В 2020-му ми точно не станемо, але ми будемо мати шанс.
Дуже дякую.
Дякую.